Найсумніша новина. Days Gone отримає ремастер. Запитаєте, чому найсумніша? Адже тут дають покращення для гри, яка вийшла у 2019 році. А я вам відповім, бо краще б дали продовження. Але про це, напевно, можемо і не мріяти. Але вже скоро, 25 квітня, Sony додадуть оновлений формат за $10. Але це лише для власників гри. Всі інші доплатять до старого цінника ще трошки на момент покупки. За таку доплату нам підтягнуть текстури, покращать продуктивність, дадуть фотомод, новий режим гри Permadeath, а ще спідран і докинуть ще більшу кількість зомбаків до орди. <laughs> Боюсь навіть уявити, де вони взяли тих трупаків. Утримуюсь від байрактарських жартиків. Я не сильно тішусь таким новинам, як на мене, краще дали студії зробити другу частину, але вже як є. Forza Horizon 5 вийде на PlayStation 5 вже цієї весни, продовжуючи шлях Xbox до мультиплатформеності. Ця новина наробила трошки шуму в мережі, адже це не тільки про конкуренцію консолей, що так люблять обговорювати гравці, але й, звичайно, про дуже файний рейсинг, хоча особисто четверта Forza мені особисто подобається більше. Але це, напевно, через те, що я просто люблю вайби Британії. Гадаю, що незалежно від того, хто там кого перемагає в цій консольній війні, виграють точно гравці, які отримують доступ до цього продукту. Найголовнішим питанням поки лишається, власне, питання випуску інших ексклюзивів Microsoft на консолях Sony чи навіть Nintendo. Адже нова консоль – нові можливості. Так, інсайдери заявляють про те, що Microsoft от-от може анонсувати чи то ремастери, чи то ремейки трійки ігор перших Gears of War, які вийдуть одночасно і на Xbox, і на PlayStation. Ба більше, ходять чутки, що Doom The Dark Ages, той, який ось скоро вже буде нарелізити, завітає також і на Nintendo Switch 2 разом з іншими іграми майків. І ті були б дуже раді анонсувати це ще на минулому Xbox Direct, але подейкують, що Nintendo наказала всім зробити цить до повноцінного показу консолі, який відбудеться ось уже в квітні. Мені така тактика в цілому до вподоби. Я не про цить, а про портування. Щоб Stalker 2 на PlayStation 5 випустити, щоб вдома не треба було битися за консолі. Тому що для мене особисто консольні війни – це не про те, яка платформа краща, а про те, хто буде сидіти на місці під сонцем, тобто хто з нас займе місце під монітором, до якого під'єднана та чи інша консоль. За Stalker ми майже бились на ножах. Астробот отримає нові рівні, що випробовуватимуть ваші нерви. Ще у січні на фіналі турніру PlayStation XP у Лондоні був показаний якийсь новий забіг, і ось настав час його релізнути. Однак в плюс до нього ще додадуть 4 нові мапи, які розгортатимуться у новій галактиці під назвою Vicious Void. Традиційно нові левели будуть додаватися щотижнево, і перший пішов на старт вже 13 лютого. Відповідно, додайте ще плюс 7 до кожної наступної дати і отримаєте дату релізу кожного з них. Знову ж таки, це рівні з викликом, тобто це не буде прикольна прогулянка, яким був зимовий івент. Це скоріше схоже на тайм-рекорди. Але і приз за проходження нам також видадуть – нового бота. Нові рівні будуть доступні тільки після проходження основної гри, зважайте на це. До речі, власники PlayStation 5 Pro можете радіти, адже вам підготували оновлену і покращену версію гри, яка працюватиме у 60 FPS.
А якщо у вас немає PlayStation 5 Pro, то у мене є для вас можливість її виграти. Закидайте 200 гривень на банку в описі під відео і отримаєте змогу не просто вдонатити на мавіки для ТРО, але й взяти участь у розіграші консолі. Козаків віджали. Саме це є останньою актуальною новиною про культову серію, і ця новина до нас дійшла прямо з вуст таки Сергія Григоровича. Це прозвучало в рамках інтерв'ю, яке він давав ютуб-каналу «Пряма червона». Як виявилося, віджали якісь хитрі свої, тобто українці. Скоріш за все, це вдалося зробити за рахунок того, що Григорович невчасно оновив право власності на бренд. Так чи інакше, вже зараз в розпалі юридична битва, і сподіваємося, що в результаті її фіналу бренд не просто повернеться до власників, але й отримає продовження, або принаймні не опиниться у недобрих руках. Крім того, стало відомо, що розробка Stalker 2 окупилася буквально за один день. І хоч це було прогнозовано, за словами того ж Григоровича, але дуже прям потішило їх всіх. Можемо тільки привітати з такою гарною новиною. Lies of P таки отримає DLC і вже цього літа. За чутками, це буде масштабна пригода під назвою Увертюр, а це вже не за чутками, це офіційно, і сюжетно вона ніби як взагалі буде приквелом. Звісно, що нам готують багато зброї, босів і челенджів. Цікаво, яку казку переграє цей реліз. Чи, можливо, взагалі утримуються від ретелінгів. За вайбами трейлера можна припустити, що це буде Снігова королева, але це лише мої припущення. Ігророби радо повідомляють, що DLC дає змогу їм втілити бажанки, які не ввійшли в основну версію гри. І варто розглядати це DLC як режисерську версію. Особисто я вже чекаю, давно Lies of P не підпалювала мені одне місце. Наруто вийде на Світ ТВ і не просто вийде, а отримає повноцінний якісний дубляж із класним перекладом, адже за проект відповідатиме, наскільки мені відомо з інтернетів, Дмитро Тварковський, ярий противник Поліванівки. Ба більше, діди і дідеси зможуть поностальгувати, адже до дубляжу також будуть залучені ті ж самі люди, які робили дубляж для серіалу, коли той, що виходив на Куй ТБ. Сподіваюся, серед вас є багато тих, хто пам'ятає такий канал, а не тільки знає про нього з відео Тайлера Андерсона. Тайлере, привіт. Простіше кажучи, вітаю всю аніме-спільноту з таким файним анонсом. Можливо, я сподіваюся, це буде класний запуск анімізації українського телебачення. Нам потрібно більше аніме. А тепер про серйозне. Днями фонд «Твоє майбутнє» запустив великий і потрібний збір «Присутні» на реабілітацію військових. Мета збору – зібрати велику суму на реабілітацію 100 діючих бійців Нацгвардії, ЗСУ, спецпризначенців та добровольців. У описі під цим відео від мене є відкрита банка, до якої ви можете долучитися. За донат від 100 гривень ви зможете претендувати на милу фігурку Funko Pop або на відьмачий бокс з купою еліксирчиків. Але найкраще – це те, що ви зможете допомогти людині, яка захищала і захищає все ще нас із вами, і яка заслуговує на якісну реабілітацію після поранення. Crytek призупиняє розробку нового Crysis. До того ж, компанія подала на звільнення 60 працівників студії, а це близько 15% від всіх людей. Кажуть, так на них вплинула криза останніх років. Тому і розробку Crysis згорнули, але не фінально, тобто, можливо, ще якось за кращих часів до неї повернуться.
А весь свій наявний ресурс направляють на Hunt Showdown 1896. EA анонсувала нову Battlefield, а разом з тим і новий підхід до її розробки та покращення. Battlefield LABS – саме так буде називатися новий формат тестування гри, до якого будуть залучені самі гравці. Проект має на меті збір фідбеку і його реалізацію в грі задля покращення ігрового досвіду і зв'язку з ком'юніті. Заявку на участь у програмі подало більше мільйона гравців. За нову батлу відповідатиме Вінс Зампелла, який свого часу створив оригінальні Call of Duty Modern Warfare 1 і 2, тобто 7 і 9 років відповідно. І хоча він вже відповідав за Battlefield 2042, яку багато хто вважає суперечливою, є таке сподівання, що цього разу все буде якомога краще. Як завдяки власне програмі Battlefield LABS, так і завдяки долученню до розробки більшої команди. Над грою будуть працювати не тільки DICE, але й ще три студії: Massive, які відповідальні за ремейк Dead Space, Ripple Effect, це колишня DICE LA, та Criterion, це розробники Need for Speed. Наразі гра знаходиться у стадії преальфа, і поки що є натяки, що гра не побачить світ раніше 26-го року, раніше квітня. Сподіваємося, така кількість студій посприяє не тільки якісному, але і швидкому релізу без переносів. Хоча можна сумніватися в цьому. Гравці вже покладають великі надії на майбутній реліз, адже поки що все підводить до того, що це може бути щось більш схоже на Battlefield 3, яку багато хто вважає останню дійсно гарною грою серії. Вона хоч і не дуже вдало стартувала технічно, але швидко виправилася і дала гідну конкуренцію Call of Duty. До речі, так як Criterion зараз зайнята Battlefield, найближчим часом не варто чекати на нові Need for Speed. Але в той же час серія не забута, і нова гра точно буде, просто пізніше. А може, і варто чекати, я звідки знаю, я ж не інсайдер. Суперніндзі черепашки вриваються до Call of Duty. Black Ops 6 отримає кросовери з TMNT, скоріш за все, у новому сезоні. Хоча до цього ходили подібні чутки, гравці думали, що у гру завезуть лише зброю легендарної четвірки. Але, судячи з тизеру, ми зустрінемо в декораціях колди саме черепашиків. До речі, це не має дуже сильно вас дивувати, адже ще у 22-му році була колаба Шредера і Modern Warfare 2. Поки дата нового сезону невідома, очікується, що орієнтовно все станеться в кінці лютого на початку березня, тому замовляйте собі піцу на цей період. Nintendo Switch тим часом продалася тиражем в 150 мільйонів консолей, обігнавши при цьому PlayStation 5 і Xbox Series X та S разом узяті. Ба більше, консоль тепер займає почесне третє місце в рейтингу найпродаваніших консолей в світі, відстаючи лише від Nintendo DS та PlayStation 2, які продали свого часу Nintendo DS, по-моєму, в 154, а PlayStation 2 у 160 мільйонів, відповідно. Хоча останнім часом кажуть, що продажі Switch впали. Дивно, чому ж це? Можливо, це якраз таки з тої причини, що на горизонті вже маячить Switch 2 і багато хто просто чекає, аби купити вже його, не витрачаючись на попередню ітерацію. Зізнавайтеся, збирайтесь оновлюватися, тому що я була б насправді дуже не проти. Come on, це ж Switch. Нова гра від Obsidian Avowed ось вже йде на реліз, а ті, хто її передзамовив, можете грати вже.
А ті, хто не хоче витрачатися, грайте із ПК Game Pass, вона там буде з першого дня. І ось не забарилися вже і перші оцінки, які загалом є досить позитивними. Незважаючи, що гра не революційна, ніхто насамперед від неї такого не чекав і вона сама не претендувала, їй є що дати гравцям. Я ще не грала сама, тому перекажу відгуки оглядачів, які часто згадують різноманітну бойову систему, варіативність, класні діалоги і живих компаньйонів. Тож гра бере саме душею і реалізацію детальності і світобудовою, що логічно, враховуючи студію Obsidian. Хоча багато хто відмічає, що сам сюжет банальний і передбачуваний і не викликає великих овацій. Гадаю, гра точно знайде свого гравця, а я точно спробую її на релізі. Потім коротенько вам розкажу за свої враження. E3 повертається, але є нюанс, точніше, декілька нюансів. Тепер це не E3, а IICON, тобто Interactive Innovation Conference. І подія ця не для всіх гравців, а для візіонерів, лідерів думок і інноваторів ігрової індустрії. Поки що виходить так, що ця виставка – це не зовсім такий E3, а така собі тусовка для своїх від організаторів закритої E3, де розробники будуть обговорювати свої проєкти, наробки, ідеї, кейси, цікаві цікавини т.д. і т.п. І від цього постає цікаве питання, а чи буде це таке ж свято анонсів, яким була свого часу сама E3? Чи це просто щось окреме на кістках старої виставки? Хотілося б бачити принаймні щось подібне, бо інакше сумно. У нас і так є багато подій для своїх, а хочеться, аби і геймерів чимось побалували. Пам'ятаю, який це був просто ажіотаж, встигнути подивитися E3, побачити там якісь неймовірно круті анонси. Ви пам'ятаєте, як вони анонсували Кіберпанк свого часу після дуже довгої паузи, після того, як уже Вічер відгримів? А як Сталкера показували у 21-му році, та ну ви що, це ж було так класно. Але судячи з усіх новин в медіа, це буде закритий івент, який проведуть вже у квітні у Вегасі, де зберуться різні компанії та ігрові студії з видавцями і будуть проводити собі різні пітчинги, доповіді, давати поради на різних панелях і таке інше. В цілому цей концепт дещо нагадує ранні збори E3, які з часом переросли у свято геймінгу та купи анонсів. Тому є думка, що на нас чекає масштабний і довготривалий перезапуск. Вже відома дата релізу Metal Gear Solid Delta Snake Eater, а саме 28 серпня цього року. І, можливо, на нас чекає ще купа кросоверів, адже вже показали Ape Escape з натяком на спільний контент. Також підтвердили і дату виходу четвертої Borderlands, а вийде вона 23 вересня також цього року. Valve зайнялись покращенням якості життя користувачів і почали додавати деякий функціонал і змінювати свої політики. Так, наприклад, тепер в описі ігор, що знаходяться в статусі раннього доступу, буде відображатися дата останнього оновлення, що дасть зрозуміти гравцям, наскільки мертвий чи живий проєкт. Але найцікавіше з останніх змін платформи – це повна заборона ігор, які примушують гравців дивитися рекламу. Так, як на смартфонах. І спочатку може здатися, що мова лише про всілякі ігри таймклікери, портовані на ПК з телефонів, але ж насправді це фактично перекреслення усіх планів великих видавців, які вже довгий час хочуть ввести такий функціонал в ігри, та й вже вводили, як то там було з якимось чи то баскетболом, чи то реслінгом.
Тепер в Steam такі речі заборонені, і для гравців це, звичайно, круто, бо платити по гру 50-70 доларів, аби потім ще й бачити в ній рекламу, це таке собі задоволення. І можна було б сказати, що видавцям все одно, але ні, адже Steam – це найбільша ПК-платформа, і з цим правилом доведеться уживатися. Звичайно, є шанс, що менеджери будуть намагатися тиснути на Valve, але мені здається, що це не спрацює, і Гейб буде стояти на своєму. Фанати D&D, кидайте кістку. Глянемо, наскільки нам з вами пощастить з новоанонсованою екранізацією на Netflix від Шона Леві. Автор Дедпула і Дивних див розповів, що на платформі стартував процес створення серіала по забутим королівствам, себто по Forgotten Realms. Судячи з того, що керуватиме цим всім продюсер Леві, Netflix робить великі ставки на проєкт. Можливо, він буде дотичний до екранізованої пригоди Барда, але допоки багато деталей ми не маємо. Лише сподіваємося, що не випаде критична одиниця, чи хоча б якісь бафи допоможуть максимально наблизитись до бажаної двадцятки на кістці успіху. На Netflix вийшло аніме по Відьмаку «Сирени з глибин». Вони мають за основу сюжети з оповідань Сапковського, але візуал відповідно до серіалу. Також деякі актори озвучили своїх персонажів, зокрема Любисток і Йеннефер говорять своїми серіальськими голосами. А ще там є офіційний український дубляж. Я ще не встигла подивитися, але планую. Як закінчу, дам вам фідбек. Тому можете підписатися на Instagram чи Twitter, аби не пропустити. Скоріш за все, це буде формат якоїсь сторіс. Або, можливо, якщо мені так сподобається, або навпаки не сподобається, я зніму окреме відео. Відразу кажу, це навряд. Там, де суші, там і якудза. До Dave the Diver додадуть черговий кросовер, і на цей раз це буде Якудза Like a Dragon Kasuga Ichiban. Якось так. Вийде сумісний заміс вже у квітні, і крім персонажів із Якудзи, до гри вкинуть ще нові міні-ігри, такі як от караоке і ще кілька цікавих штучок. Володарі Дум! Ні, це не про Шевченка, це про Doom. <laughs> Видавництво Мальопус відкрило передзамовлення на анонсований раніше доробок про створення легендарного шутера. Також вони повідомили, що реліз буде вже цієї весни, тому чекати залишилось відносно недовго. Також мацакате видавництво звабило новим кулінарним анонсом і відкритим передпродажем до нього. Це буде кулінарка по Середзем'ю. Лембас, гобітські наїдки, ельфійські вишукані страви – все це буде під цією зеленою чи смарагдовою палітуркою. А найвеличезніші подяки хочу поспішити передати постійним фінансовим спонсорам цього каналу. Ярослав, Данило Майстер, Дмитро Ранчук, Євген Скачков, Андрій Алейд, В'ячеслав Дубина, Віталій Коліяка, Крапка, Крапка, Вадим Король, Ейблек, Аденіт, Алекс Довиченко, Анатолій Кожухар, Антон Іб, Данило Майстер, Данило Майстер, Гарантіус, Іван Заплатинський, GNC CHDS, Лінкольн, Макс Маклін, Олег, Упирмалку, Вервулф Танда, Євген Новосільський, Ізельдрю, Ава Валерія, Анастасія Рябоволова, Анютка Лех, Вікторія Каражанова, Саня Одінсон, Юра Крот, Алекс Зав'ялов, Амір, Пантікрайзес Плейс, Дастін Гук, Дмитро Сокур, Юджин Беньковський, Дженіус Квест, Ігор, Джоджі, Максим Якименко, Макс Фастволкер, Обірен 1337, Олександр, Олександр Килік, Пердольче, Родіон Лей, Васим Єсипов, Сергій Шутовський, Сергій Скарбник, Технобратер, Влад Ом, Владислав Юрій Дідовець.
Також Ніка у загальному випуску, а я її виправлю, <laughs> забула вам сказати про те, що тепер для всіх спонсорів каналу буде доступний такий прикольний вложик, відеобложик, в якому я буду з мінімумом монтажу і з максимумом щирих емоцій розповідати вам про якісь ігри, які я грала, можливо, які я дропнула. Тобто це не будуть прямо огляди, це будуть скоріше мої емоції. Тому не пропускайте, будь ласка, чекайте сторінки на платформах, на яких ви підписані, і дивіться, тому що я стараюся. Дякую вам, любі глядачі. Бувайте здорові, будь ласка, звертайте увагу, що на вулиці дуже холодно, і вдягайтесь тепленько, не забувайте про шапку. Також нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Гарного вам дня, бережіть себе. І коли б ми там з вами не побачились, добраніч, смачного, з днем народження вас, можливо, з днем весілля, а ще гарного дня чи приємного вечора. Казала я, буде легко, зараз все зробимо швидко. Про це було офіційно заявлено у розробницькому блозі. Обозі. Age of Empires 2 та Age of Mythology Retard.